Я поняла, нема.
Ви вірите в Ісуса, що Він був розп'ятий? Всім серцем вірите?
Всім серцем.
Закривайте очі і думайте тільки про Ісуса. І голосно, і чітко проголошуйте. Господи, прости гріхи мої, провини мої.
Господи, прости гріхи мої, провини мої.
Я каюсь перед Тобою.
Я каюсь перед Тобою.
Ісусе, увійди в моє серце і будь господарем мого життя.
Ісусе, увійди в моє серце і будь господарем мого життя.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Отця і Сина, Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Господи, я дякую Тобі за Нелю. Я дякую, що зараз їй прощені всі її гріхи повністю. Поможи їй далі йти за Тобою і не грішити, не робити гріхів, втікати від гріха. Господи, переміни повністю її життя, наповни, Господи, її собою, Ісусом Христом, тому що написано вся повнота в Ісусі Христі. І Ти, Господи, Ісус нас, Ти поклав своє життя за Нелю. Господи, благослови Нелю в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Візьміть.